Всім привіт! Знову Осherednoy Specialist з вами. Давно я не виходив зі своїм меганчиком на зв'язок. В принципі, кому цікаво, то меганчик ще бігає. Зараз чисто така, можна сказати, е, ну, попутна робота. Е, Проложував ось такий кабель в салон для, ну, ось такого колхозного противотуману, таких собі кинув дополнительно, бо мало мені світла. Та й треба було щось робити. Хотілося щось таке, поки все було нормально, то ось зробив ось так противотуманки собі такі. З Китаю заказав, поки вони прийшли, не спіша собі поставив. Значить, а поки протягував цей кабель, то з салона ось там внизу під педалі, не знаю, буде видно, ну, там є поршеньок. І замітив, що там тормозуха на цьому поршеньку. Ну, коли тягнув кабель, ось поставив сюди кнопочку двохрежимну. Тут е, жовтий і білий. Ось так. І побачив, що там підтікає головний циліндр зчеплення, який знаходиться у нас ось там, за цією трубочкою. Зараз її зніму вже, оп. Ось там він знаходиться. Ось, це він. Головний циліндр. І хочу його поміняти, щоб вдруг не стати десь в дорозі, щоб пропало зчеплення. Воно так вроді не критично, трошки підливаю, тормозуха уходить. Не сказати, щоб прям багато, після того, як обнаружив протер, то там пару капель воно собі капає, але хто його знає, коли воно рване. Може, я спішу лізти, але то таке. Замітив, то хочу устранити. Ну і попутно замінив патрубок. Ось цей, що на інтеркулер йде, бо він у мене ось в такому стані вже був. Я отут колхозив, трошки ремонтував. Вирішив замінити. Бо хто знає, я вже давно цей двигун хотів робити, там вже в принципі багато чого по запчастинам у мене є, там і ГРМ, і все повністю помпа. Ну, все-все, голову, мабуть, буду повністю міняти, бо там, знову ж таки, хто знає, зазори клапанів я міряв ще три роки назад, вони вже були не в допусках, але до цього часу машина працює. Думав, ну, дожити до зими, подивитися, якщо буде погано заводитись, то буду робити. Але як оказалось, ну, поки що було максимально мінус одинадцять, що я фіксував в своїх широтах тут. Ну, машина без проблем заводилась, так, ну, як обично, без особого напрягу. Акумулятор хороший, новенький, все круто, все заводилось, тому двигун поки що на паузі. Масло він продовжує споживати. Ну, це вже, мабуть, більше літра, я вже і не заміряю, чесно кажучи, так. Відкрив, подивився, держу так на середині щупа, намагаюсь держати, повний вже не доливаю. Так і катаюсь уже не перший рік.
Трошки піддимлює, але їде, в принципі, більш-менш. Не так, як раніше, але, в принципі, поки що не жалуюсь, прям, що нема тяги. Собственно, ось так Меган собі їде да їде. Їхав, поки я не розібрав от зараз. Побачив, треба ще зібрати, бо, як показує практика, буває таке, що краще не лізти. <laughs> Тому, бо попутно на, на, назбируєш всяких хвостиків, які потім вирішувати, то різьба десь зірвалась, то ще щось, тут якісь там кріплення обламалось. Таке воно все стареньке, все. Да й плюс, це ж Рено, тут є якісь свої такі секретні тонкощі в кріпленнях, в закльопках цих, що хер додумаєшся, як воно відкривається, то воно може зламатися случайно. Ну, я ж очередний спеціаліст. Так, далі от мені там потрібно буде, тут скоба у нас, відімкнути цю скобу, з бачка трошки злию жидкості, відкручу цей поршеньок, він сюди достається. Далі потрібно буде зняти цей патрубок повністю від інтеркулера. Рановато я його прикрутив, це вже потім додав. Ну, бо потрібно буде долізти до робочого циліндра, ось він. І там є скоба, яку треба буде підтягнути, чуть-чуть витягнути трубочку, ну, щоб прокачати. Ось так меганчик виглядає. Такий він собі не митий, не крашений. Бо циліндр головний зняв. Як бачите, ось його заміна ел пе ер. Десь півтори тисячі гривень. Ось знімається він досить просто. Спочатку від'єднуємо ось цей шланг нижній. Тут скоба. Фокус. Є тут скоба, ми її піддіваємо. Ну і обережно витягуємо той шланг, він з резиночкою такою уплотнительною. І прокручуємо його проти часової стрілочки зараз ці грані, чи з салону, чи звідти, звідки вам удобно. І просто дістаємо його. А цю шлангочку ми вже від бачка від, відтягуємо, бо звідси вона тут плотно сидить, краще і від бачка. Вона навіть, бачите, заміна йде ось так. Ну, бачите, як він потікший тут видно, прям що у маслі. Ця, ця сторона, що з салону, от за педаль цепляється. Ну і мені досить просто її вдалося відсоєдинити, просто так підковернув її, від в сторону віддвинув і все. Ось так. Таке кріплення і відсунув його в стороночку. В принципі, вроді все ідентично. Це у нас, ну, напевне, не оригінал, бо номер якийсь непонятний. Ні Рено, нічого не написано. вісім двісті. Але нема напису Рено. Логотипа не бачу.
Так що, скоріше всього, він вже мінявся. Так, значить, поршеньок на місці вже. Ось ця трубочка. Тут хомутик. Це ця, що йде на магістраль на вижимний підшипничок. Вона вже підключена, поршеньок вставлений. І, значить, як його вставити? Потрібно його чуть так боком вставити в пази, там буде видно, там такий квадрат. Він так чуть-чуть розвернутий під углом, так можна сказати, по діагоналі. І ми його так боком вставляємо туди. І він так сідає, і потім потрібно його провернути. Ну, звідси мені не вдалося провернути, провертав я з салона. Немає як зацепитися за щось. Ну, що у вас є, то краще це зробити з салона. Провернув його, він сів в пази і міцно держиться, не, не, не болтається, не шатається. Педалька, понятне діло, ось таким ключиком розводним його прокрутив. Педалька у нас провалюється, бачите, тобто зчеплення потрібно качати. Зламав машину. Тут все понятно. Ну, на бачок підлив зразу вже тормозухи. Ну, бачок грязний, але тормозуха нормальна. Тут уже резинки старенькі, то ну, пропускає десь якусь пилючку. Е, так, далі. Ховаю все вже так, щоб було, як сказати, на совість зроблено. Ховаю від противотуманок провода ці дроти в гофру. Зроблю так акуратненько, щоб було. І потрібно прокачувати. Значить, ось тут я вже відкрутив. У мене він тут прикручений патрубок цей. Тут відкручу і попробую якось сторонку її відвинути. Якщо ні, то прийдеться відкручувати повністю. Для прокачки зібрав ось таку капельницю. Ну, шприц я знайшов двадцятикубовий. Тут поки що залишаю цю резиночку з цим накінечником під конус. Попробую її просто вставити в місце, да, от, на, під, під конус тут, тому, можливо, получиться. Якщо ні, то ось так зрізаю ось тут і вже натягую саму резинку. На конус не вийшло, тому прийшлось ось, ну, відрізати цей штуцер, і ця резинка спокійно одягається. Так, значить, цей патрубок щодо інтеркулера, як бачите, не потрібно знімати, його достатньо тут відкрутити, від'єднати. І доступ у нас ось є, є до поршенька. Бачите, ось поршень цей. Ось у нас такий обрізаний штуцер. Ми маємо.
Ось так. Обрізаний і надягаю його туди, але перед тим потрібно скобу, ось бачите, скоба, штуцер, і трошки лівіше там скоба. Її потрібно підняти і витягнути цей штуцер вправо, тобто до колеса водія від двигуна, так ще можу сказати, на один щелчок, ну, на одну позицію. І тоді починати прокачувати, витягувати шприцом і підливати тормозуху. Ось така система. Бачите, воздуху трошки підходить по трубці. Відщолкнув, так щоб ви бачили приблизно. Ну, старайтеся придержувати сам цей штуцер, що в коробку входить. Там є такий паз, можна отверточку ставити. Чуть придержати і щелкнути його. Ось до такої приблизно сантиметр він повинен півтора, півтора даже вийти. І потихеньку прокачуємо. Слідкуємо за рівнем тормозної жидкості в бачку, щоб доливати, але це не такий бистрий процес. Потрошки тягнемо, тягнемо, тягнемо. Отже, бульбашок повітря вже немає в тормозній жидкості, тому можна вважати, що прокачане. Декілька разів я так, що по всьому, по всій довжині кабеля не наблюдалось бульбашок, значить прокачано. Тепер потрібно защелкнути, защелкнути скобу, штуцер цей вставити і закрити вже цей ковпачок, зняти трубочку. Що ж, коли вже защелкнули обратно, закрив цей штуцер, скобу, дивлюсь, чи рівень в бачку постійно потрібно контролювати, лучше хай буде більше, можна так сказати, з вершочком, ніж мало. Ну, на той, на той момент, коли будете це все качати, постійно дивіться, щоб він був майже повний, аж з горлишком, так скажемо. Йдемо в салон і починаємо прокачувати зчеплення. Бачите, зараз воно, ну, є. Качаємо. Спочатку може його не бути, але не здавайтесь, качайте, качайте, от разів, ну, п'ятдесят, так мінімум, прокачали. Вона повинна ставати все тугіше, тугіше педаль. Ну, і періодично там прокачали там двадцять разів, вийшли, подивились бачок. Рівень не повинен падати. Якщо рівень падає, значить десь є у вас негерметичність. Десь рідина проходить. Вже будете шукати, але у мене поки що все нормально. Зчеплення нажав, відпустив, нажав, відпустив. Отже, зчеплення прокачане, рідина незмінний має рівень. Ну все, в принципі, по зчепленню. Думаю, все зрозуміло. По головному циліндру заміна. Ну, є нюанси, але щоб щось складне, головне акуратненько ось тут. Цю скобу там сильно не рвати, особливо не коли витягувати, не дергати його вверх-вниз, а старатися по прямій, лучше чимось підковернути, там, підштовхнути в горизонтальній плоскості, щоб вертикально ви його не рухали.
Бо можна і обламати його случайно. Сам штуцер, цей, що від е, вижимного робочого. Ну що ж, все зібрав, завів. Все нормально, завелось нормально, зчеплення є.